Оце я тебе впіймала, Саша, хай Бог милує. Ти що, при фонарику, щоб я не чула, перший час ночі?
Так ото ж можна сказати, що 12 ще.
Ой, ну ти даєш, я просипаюся, тебе нема. Думаю, що воно там таке шамротить?
Все в порядку, бачиш?
Ой, ну ти даєш, звісно. Тобі що, їсти захотілося?
Так як можна спати, якщо їсти хочеться? Я не вмію спати так.
Що ти там булок наложив?
Булочка, варенье і вода.
Ой, ну, я ж і казала, що те підловлю, ну я не ожидала ж. Так, це ж так вроді посміялися, а це просипаюся, тебе немає.
Да.
Думаю, що воно там полумрак на кухні. При фонарику сидить.
Я ж не думав, що ти <clears throat> проснешся.
Так тобі ще багато там, що в тебе там вода?
Вода просто.
А так ти навіть чайником не став шуміти, щоб я не почула, да?
А він же свистітиме.
Ой, ну ладно, тоді їж.
Ну, не переживай, я тільки одну булочку з'їм.
Ти хоч би свій желудок пожалів. Ну що ж ти?
Що пожалів? Він же мені і спати не дає.
<laughs> Да? Ой, господи. Ну нічого тоді, давай.
Все, чао, какао, іди спи.
Жуй.
Тут це вечеря на одного.
Та в мене, слава Богу, нема такого, щоб я ночі вставала їсти.
Ну,
Це Бог милував мене таке. Я, якщо вечором поїла, то все. Ну, ти. <laughs> Фух, це вже я пробуркалася. 15 минут першого. <laughs> Чао, какао. <laughs>